Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також я традиційно зараз тут кажу, хто в мене також зараз в студії. Але сьогодні у нас не в студії гість, а сьогодні у нас гість на відстані. Але ви чудово розумієте, що відстань в сучасному світі практично не має ніякого значення. Отож, сьогодні я маю нагоду поспілкуватися з видатним українцем. Я маю нагоду поспілкуватися зі співучим, з мистецьким українцем. І я абсолютно не жартую. Сьогодні у мене на зв'язку, я не знаю, як ви, але я вже чую цей зв'язок в своїх наушниках, співак, автор і виконавець власних пісень, аранжувальник, соліст вокальної формації «Пікардійська терція», лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка в галузі музичного мистецтва, заслужений артист України па-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-бам Андрій Капраль. Ан- пане Андрію, доброго дня. І я радий, що я вас вже бачу. Я сподіваюся, наші глядачі і слухачі також вас бачать. Доброго дня.
Добрий день, вітаю, Олеже, вітаю, дорога Вінниця.
Мені дуже приємно, що ми маємо сьогодні таку можливість з вами поспілкуватися, і ця приємність, відверто скажу, ця приємність в мене подвійна. Тому що ми сьогодні будемо говорити в першу чергу, звісно, про вашу творчість, і після нашого з вами коротенького, на жаль, двадцятихвилинного коротенького ефіру, наші слухачі, слухачі радіо «Місто над Бугом» мають можливість почути ваш новий твір, вашу нову пісню, яка називається «Говори зі мною». Я трішечки обіграю цю назву, пане Андрію, я прошу вас, поговоріть з нами сьогодні. І моє перше традиційне запитання. Ви знаєте, я в львів'ян завжди запитую, ну, є два моменти, які дуже хочеться запитатися. Як погода у Львові і запашна кава, і про каву. Ну, про каву це таке, обідня перерва, я розумію. Як погода у Львові, пане Андрію?
Сьогодні, вчора і сьогодні чудово. Просто в нас двадцять чотири градуси, світить сонце, всі ходять на короткий рукавчик, в шортах, ну, всі, хто може, <laughs> звичайно. Але в мене ще асоціації з такою погодою досить часто якраз от, не знаю чому, все-таки Вінниця південніша, і у мене такі асоціації завжди з Вінницею і з е, Ужгородом або Мукачево. Тобто у вас завжди світліше, сонячніше і тепліше, бо в нас ми як тут, як в Альбіоні, е, цьому туманному, <laughs> там у нас постійно дощі і сиро, а зараз просто чудово, така, все розцвіло, магнолії, де є вже сакури, де е, фруктові дерева, запахи такі, що просто з ніг збивають.
Ну, у нас сьогодні також на восьму годину ранку, я подивився, у нас було вісімнадцять градусів тепла, зараз далеко вже за двадцять. А, і дійсно, магнолії, емоції, емоції. Оце найголовніше, підійшли, напевно, до такої, от, до такої, такого моменту, який ви не можете пропустити, ну і ви нас надихаєте своєю творчістю. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, а звідки ви черпаєте натхнення для своїх пісень? Вибачте, буду говорити і ставити, можливо, дуже такі примітивні, прості е, питання, але вони саме цікавлять і більшість наших глядачів і слухачів. Так ось, де джерела натхнення у вас?
Ви знаєте, якщо я, я завжди так говорю, якщо б я знав до кінця, де є джерела, напевно, творчість би закінчилася. <laughs> Бо я би почав черпати, як кажуть, не ложкою, а відерцем, знаєте. І мусить все бути, мусить бути все співрозмірне. І ну, це, знову ж таки, це емоція, правильно ви говорите. В мене вся моя концертна програма, з якою я, от, до речі, буду, був восени був у Вінниці, де дуже тепло сприймала публіка, дуже мені було приємно для вінничан виступати. І зараз в мене планується двадцять сьомого травня у Львові в Львівській опері, двадцять дев'ятого травня у Києві в такій концертній залі «Бельєтаж». Я, вся концертна програма, вона, скажімо так, в основному мажорна і позитивна. Це не розважальна програма, це серйозні ліричні тексти, але вони всі про добре і про, про оцю потрібну зараз емоцію.
Угу.
Не емоцію плачу, не емоцію жалю, а емоцію того, ну, напевно, що нас всіх тримає на землі. Це любов. А любов творить дива у всьому.
А, Пане Андрію, я одразу в, вдогонку першого питання. Скажіть, будь ласка, а можливо, можливо, це вже творча така лабораторія, як ми кажемо, чи є у вас якийсь певний такий процес, якого от ви дотримуєтесь? Я маю на увазі, це має бути е, певна, е, наприклад, от як я зараз знаходжуся в студії, от певна студія, чи це має бути певний е, улюблене крісло, стіл, е, чи це має бути комп'ютер, чи навпаки ви працюєте тільки наживо, наприклад, олівцем з нотоносцем і так далі, і так далі. Так ось, символізм вашої роботи є такий взагалі? Можна про це говорити?
Ну, я, скажімо так, я б не прив'язувався, можливо, до чогось, до крісла, чи до олівця, чи до нотного зошита. Це відбувається справді не заплановано. І я, до речі, з цього дуже тішусь, тому що я хотів би бути, напевно, можливо, це складніше, але я хотів би бути таким все-таки музикантом і артистом, який не, не, не робить щось, прив'язуючись, наприклад. Бо, ну, творчість шукати від таких речей складно. І це, це реально, це просто приходить емоція. Я от пізніше скажу кілька слів, як прийшла емоція саме до пісні, яку ми сьогодні будемо прем'єрити, скажімо, у Вінниці, так? І це, це просто буває в мене, як правило, єдине, що я спочатку десь емоційно з мене виходить все-таки музика, народжується якась, якась мелодія, чи я просто сідаю за фортепіано, скажімо, згадувати, що мені там треба в попередніх, ну, якісь аранжування робити, щось таке. І, і, і просто якийсь іде такий набір акордів, якого ще не було. І я відразу беру диктофон, це записую, тому що ця мить, вона пропадає. Я думаю, що я вже пісень, напевно, з двадцять просто, просто загубив, бо я не встиг їх занотувати собі на якийсь, на якийсь гаджет, щоб їх записати.
Угу.
А після цього, коли я вже кілька разів прослуховую цю мелодію, цю гармонію, вона десь малює мені якусь візуальну картинку, яку, мабуть, я хотів би, про яку я би хотів розказати. І тоді з'являється якийсь рядок або два, які за собою тягнуть цілу історію. І я потім, скажімо, з музикою, можливо, мені трошки легше, бо я, ну, не є письменником чи поетом, скажімо так. Я просто пишу свої, ну, свої вірші, але я не є професійний поет. І я дуже намагаюсь, щоб, по-перше, тексти були правильно сформовані, раз, щоб вони мали візуалізацію, тобто, щоб людина могла собі закрити очі і просто уявити, чи себе в цій історії, чи з чимось порівняти якусь історію свою життєву з моєю, чи просто щось банально уявляти і десь відпочивати, і мати ті самі якісь приємні асоціації. І, по-друге, я дуже намагаюсь правильно будувати речення і фрази, щоб вони були, ну, по-перше, мовно правильно написані, щоб не змінювалися акценти, наголоси в словах, бо я, ну, так вихований, що так би мало бути. Я не хочу на цьому просто собі бавитися тими речима, тим, тим паче мова зараз має дуже велике значення, і правильно використана мова не менше має велике значення.
Угу.
І тому я з цим, от це вже потім такий дальший, подальший процес, і вже коли приходжу до на репетицію до музикантів, з якими співпрацюємо, тоді вже далі формуємо аранжування для того, щоб, ну, вийшов цілісний твір.
Пане Андрію, а ви пам'ятаєте, можете зараз так бігом згадати, з якою піснею найважче вам було, над якою ви найважче працювали або найбільше працювали?
Ну, скажімо, одна з моїх улюблених пісень і одна з улюблених пісень вже слухачів – це пісня «Зустрічай».
Угу.
Вона фактично десь вона описує долю, можливо, музиканта, артиста, який десь постійно подорожує. Це така теж історія, і, і можливо, і моя історія. І я якось частинку її, частину вірша написав, от, скажімо, там куплет і приспів, так? А потім було складніше додумати вже подальшу історію, щоб вона, ну, буває так, що буває, тобі пісня йде за день, скажімо, ти її можеш почати і завершити. А буває, що пісню можна писати місяці два, ну, так як і аранжування зробити для того, щоб воно мало повністю драматургію, таку, як вона має бути. Часом в мене на одну пісню для терції колись на аранжування пішло більше року. Тобто я зробив половину пісні і на тому зупинилося.
Ого.
Я, я не міг далі нічого вигадати, бо ніби такий розвиток, а треба його було зробити. І тут просто десь пройшло, пішло більше року часу, я сів, просто взяв ці ноти, почав знову грати, і мені пішов, ну, скажімо так, інструментальний якби брідж між словами.
Не пішло. Та, тож... Угу.
Він, і він зробив і модуляцію, і перехід От в цей драматургічний перехід. І все, і далі все пішло, я за один день потім все дописав. Ну, тут кажу, це, це як, як, як піде, як думка летить. Буває, що швидко, буває, що складно.
Щоб, щоб завершити такий бліц, таке коротеньке бліц-опитування, пане Андрію, а чи є у вас пісні е, тільки ваші? Ніхто їх більше, крім вас, не чув. Я навіть не кажу дуже вузьке коло, а от пісні, які ви абсолютно нікому не демонструєте, не показуєте, не граєте, іноді тільки для себе, може бути. Є взагалі от така невелика тека чи ні?
Ви знаєте, можливо, такі пісні ще з'являться. Просто питання в тім, що мені багато людей протягом тридцяти двох років концертної діяльності в Терції завжди казали: Андрій, може ти би зробив якийсь свій сольний проект, свій щось таке. Я кажу, я, можливо, би і зробив, але я власних пісень не пишу, <laughs> кажу. Я просто, а вже в, в моєму віці з моїм розумінням мистецтва я не хочу починати з каверів. Можливо, я собі це колись зроблю, якусь таку програму, так? А я хотів би власні мати пісні. І не було, не було, не було. І тут, коли от, дякуючи знову ж таки жахливому ковіду, але в цей час, коли ми півроку сиділи, не знаю, чи будемо концертувати, чи не будемо, і тут якраз почали народжуватися мої пісні. Тобто їм не так багато років. І тому зараз я не хочу привласнювати собі власні пісні. Тому що я розумію, що в житті стається різне, і вони можуть закінчитися, ці пісні. Тому я хочу максимум показати їх людям. В мене є, звичайно, ще десь, я думаю, з пісень вісім, які, ну, ще не, не робились. Вони просто написані, я ще, можливо, там переглядаю, думаю, як їх краще зробити. Тому їх ще ніхто не чув, крім мене і мого фортепіано.
А, е, па... Пане Андрію, я от дозвольте, я вам тут, я зараз з вами, як і напевно всі наші слухачі і глядачі, не погоджусь, тож з вашою тезою, що в мене може закінчитись. Нічого у вас не закінчиться. Якщо закінчиться, тільки скажіть, свисніть, моментально ми вас будемо якось надихати, це точно.
Дай Бог.
А, давайте вже перейдемо тоді поближче до, е, я чудово розумію, краще один раз почути, ніж сто разів про це говорити.
Дякую.
Але зараз ми маємо таку ситуацію, що ми поговоримо про, я би хотів дізнатися трошки більше про цю пісню, яку ми будемо слухати після нашого ефіру. Ще раз нагадаю, на жаль, львів'яни це не почують, а тільки слухачі радіо «Місто над Бугом» сто один і вісім еф ем мають можливість після нашого інтерв'ю з паном Андрієм Капралем е, почути пісню «Говори зі мною». Пане Андрію, що лягло в основу, що було мотиватором е, от цього твору «Говори зі мною»?
А, знаєте, от я якраз про що говорив раніше, перед тим, так? Я сів дописувати в в якийсь момент власний вірш. Тобто, ну, скажімо, мелодія вже є, і половину вірша я написав, і далі просто я сидів довго, годинки дві, і мені нічого не приходило на думку, взагалі не спадало, щоб я міг продовжити цю історію. Можливо, вона так і завершиться на цьому одному куплеті, можливо, колись допишу. Я не знаю, я не хотів би, щоб це було так формально написана пісня, вона все-таки має пройти ну, через мене цілого. От. І в цей момент, от чому я кажу, я трошки захвилювався і подумав, ну все так, ніби тільки почав, і тут же муза каже, до побачення, на цьому все. І я, сидячи на балконі, знову ж таки, п'ючи каву, і вже в цих роздумах і хвилюваннях, що все закінчилось, думаю, просто візьму, відкрию в телефоні, в гуглі українських поетів, для того, щоб, ну, насититися емоційно. Просто почитати без жодної думки про те, що я можу чимось скористатися, якимсь віршем для того, щоб написати пісню. І я почав читати, і вкотре перечитуючи вірш Юрка Іздрика «Молитва», я Іздрика взагалі люблю, знаємося давно, ще, ще з дев'яностих років, коли в нас була така серйозна мистецька туса у Львові, багато хто приїжджав тоді, було мистецьке об'єднання «Дзига» з покійним Маркіяном Іващишином, який робив купу всяких фестивалів, джазових, все.
Угу.
І ми тоді познайомились, і е, він, він цікавий поет, сучасний, цікавий і глибокий. І тут я просто цей вірш почав читати, вкотре вже, можливо, там раз п'ятий, сьомий, не знаю. І я просто відчув, що мелодія просто з мене виходить, без якихось там, я нічого не хотів змінювати, просто виходила з мене. І я зрозумів цей момент, що в даний момент я є просто провідником в Божому задумі. Тут не, ну, це не просто так. І я все зразу сів за клавішу, вімкнув диктофон і все. Гармонія підійшла, все. Вона була, правда, трошки в іншому стилі, ніж в якому ви почуєте, е, трошечки. І просто я потім хотів зрозуміти, чи все-таки в тамтому стилі її робити, чи в цьому. І тут, прийшовши на репетицію, сівши з хлопцями, почав їм заграв і заспівав, і в нас от народилося саме, що от саме так, так вона має лягати. І все, ми буквально за, за дві години зробили повністю таку, ну скажімо, не фінальну канву, але майже, майже все зробили в цій пісні. І тому просто я вже зараз починаю розуміти, що я далі починаю якось заглиблюватись в ту поезію, але зрештою скажу, що цей вірш, він, його кожен буде трактувати по-своєму, тому що справді слова «говори зі мною» – це взагалі цілий сенс життя, розумієте? І для кожного ці слова різні. Тому я ніколи не хочу нав'язувати власну думку, чому так, чому так. Це, це знову ж таки на уяву, на образність, що людина відчує, що вона, можливо, відчувала, що вона хоче згадати, чим вона хоче, як вона хоче знову пережити якийсь момент і як вона хоче, щоб з нею говорили. Це багато. Слово – це багато. Тому оця емоція, напевно, і вийшла саме в такому звучанні і в такій мелодії, яку я без жодної, жодної нотки не змінив.
Пане Андрію, традиційне запитання до митців, особливо до виконавців, що вокалісти, що інструменталісти, а, та, в принципі, і до письменників я так само ставлю це запитання. Це традиційне питання наших е, таких розмов. Як ви ставитеся до критики? І хто для вас, якщо взагалі існує така людина в світі, хто для вас є авторитетом?
Критики? Критики, так?
Окремо, окремо критика і окремо авторитет.
Я, в принципі, ну, напевно, не кожна, не кожна людина любить, коли її критикують, так? Бо це десь заторкає її егоїзм. Але я, я, в принципі, напевно, з тих людей, які не люблять, можливо, але, ну, таке непоєднання, але хочуть. Тобто мені потрібна критика, тому що вона мені допомагає зрозуміти, чи, чи правильно я роблю, чи ні. Але е, це не має бути, ця, ця критика не має бути тим, що би мене мало зупиняти, працювати. Тому що я не, не хочу, знову ж таки, орієнтуватися на те, що би хотіли люди. Тому що це буде, ну, це буде нечесно. Я хочу, щоб те, що я відчуваю, те, як я люблю музику, і те, як я в ній хочу проживати, щоб люди це відчули. І тоді вони відчують, що від мене йде це, це чесно. А так я, ну, скажімо, авторитетів, хто б мене... Я звертаю увагу навіть, скажімо, на людей, які, можливо, не є професійними музикантами або навіть взагалі не є музикантами. І часто ця думка їхня є набагато глибшою, ніж коли це буде все розвертати професіонал вже через свою призму бачення. А от емоція буде завжди десь присутня більше в людині, яка просто є слухачем. І це для мене дуже важливо.
Пане Андрію, і е, крайнє запитання нашого коротенького такого діалогу. Е, коли ми маємо, будемо мати, вірніше, можливість вас бачити, вас чути наживо? Це таке завуальоване питання, е, ваші творчі плани і коли ви приїдете до Вінниці?
Я з великим бажанням хочу приїхати. Звичайно, зараз вся робота ведеться для того, щоб зробити концерти у Львові і в Києві. І після цього з організаторами ми будемо планувати, я хотів би, звичайно, їхати цілою Україною, де це можливо, тому що насамперед я хочу показати те, що в мені живе, мою емоцію, мої пісні. Я хочу, звичайно, зібрати якісь кошти для того, щоб підтримати наше військо. Так само часто запрошуємо на концерти військових, чи поранених, чи родини військових, для того, щоб вони могли емоційно відпочити. Тобто, в принципі, моє завдання як, як музиканта давати емоцію і лікувати душі музикою. І я поки що з цим ніби справляюсь і хочу далі це робити. Це дуже важливо. Це є така, це місія, і хай вона, хай вона буде завжди виконаною. Я хотів би, щоб ця місія була зі мною завжди, і щоб люди хотіли приходити на мої концерти. І тому у Вінниці, як, як тільки ми будемо, ви, ви зразу будете знати інформацію, ми з вами сконтактуємося, знову будемо мати десь Бог інтерв'ю. І обов'язково радий буду бачити вінничан, тому що дуже люблю ваше місто і дуже люблю естетику людей, які вміють слухати.
Ви абсолютно правильно сказали, ми обов'язково з вами сконтактуємо, тому що так само, як і це інтерв'ю, не без допомоги знаного у Вінниці Олександра Амбровчука відбулося. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам: співак, автор і виконавець власних пісень, аранжувальник, соліст формації «Пікардійська терція», лауреат національної премії імені Тараса Шевченка в галузі музичного мистецтва, заслужений артист України пан Андрій Капраль сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін».
Так.
І буде далі тоді, коли він приїде до нас у Вінницю. Пане Андрію, пане Андрію, я щиро дякую вам за таке коротке і змістовне інтерв'ю. Шановні наші глядачі і слухачі, особливо слухачі, ви маєте можливість зараз почути е, уривок е, пісні е, «Говори зі мною», яку і написав, і е, виконав пан Андрій Капраль.
Дякую.
Слухаємо пісню, залишаємося разом з нами. Через декілька хвилин ми продовжимо е, нашу роботу.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.